Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. І от поки перекур, швиденько покажу вам, як опресовую солярою саморобну пневматичну трубку. Про неї було відео цими днями. Там хлопці терміново просили зробити. Потім чомусь, якось вони там вирішили інакше питання. Поки що не забрали, вона у мене. І було запитання, ось це з'єднання, яке ми зробили, наскільки воно надійне чи не травить на тих тисках, на яких працює пневматика, а це до 165 атмосфер включно, так, на бронетехніці радянській. <clears throat> Я думав це робити за допомогою компресорної установки, але це гамірно, громістко і доволі незручно. Натомість мені побратим порадив використовувати для цього стенд для перевірки форсунок і перевіряти це <clears throat> за його допомогою. Відповідно, мені побратими виготовили заглушку, і пан Сергій Че із Харківщини, який дуже мені допомагає весь час, що я до нього звертаюся, перехідничок на трубку високого тиску. І зараз ми дамо тиск з 200 атмосфер, більше давати не будемо, і подивимося, як себе показує цей закритий контур. Ось ми вже на робочому тиску пневматичної системи. Дочавимо трохи. Все. 200 атмосфер, 20 мегапаскалів. Тримає. Ніде не крапає, не пітніє. Все сухеньке, гарненьке. Мені ще радили мастити крейдою. Але я думаю, що на 200 кілограмах, коли би воно пітніло, я би і так побачив. Можливо, колись це робитиму із крейдою. Все. Трубка готова до використання. Пройшла гідроповірку. І коли у вас є будь-які думки, зауваження, пропозиції з цього приводу, діліться ними, будь ласка. Також нагадую, на хмарі є ескізи найрізноманітніших заглушок, перехідничків, трійничків пневматичної системи. Фактично на сьогоднішній день Ну, я особисто можу зібрати весь пневматичний трубопровід ну, будь-якої машини. Так, тому що вони однакові на танчиках, на САУ, на БМП. Просто бери і роби. Точи, купляй, гни, паяй. Все. Коли у вас в тому є потреба, так само будь-які запитання, звертайтеся. Там у відео є всі контакти, де це купляти, будь-який адекватний токар вам зробить необхідні речі. Будь-хто з пальничком і мінімальними навичками паяння вам те все спаяє. Перевірили і погнали. Слава нації!